Воді в А Н Д-районі нема кінця і краю. Тут підтоплені приватні будинки та подвір'я, а вулиці нагадують суцільний канал. Вже третій тиждень ця територія буквально потопає у воді.
Це ж бачите, тепер у нас яка буде живність. Це плавають головастики з жабок, от, а туди навіть заходить нема смислу того, що можна піти, я думаю, що і туди кудись пірнути.
Подвір'я пані Олександра затопило ще в березні, коли почалися перші дощі. З того часу повінь тільки прибуває, її будинок знаходиться в низині. Рівень води на городі сягає пів метра. Обійстя перетворилося на справжнє озеро.
Прилітають дикі утки, от, є і самочка, і селезень, так що плавають тут, поїдають траву, яка є, <laughs> гуляють, коротше. Ну, і ми дивимось на все це <clears throat> якось так, як наче на природі десь.
Затопило повністю город і клумби. Врожаю цьогоріч точно не буде, каже жінка, але радіє, що води немає всередині будинку.
Вода виступає, якщо йдеш по підлозі, ну, то мокро, як наче ти йдеш у якихось мокрих шкарпетках.
Пішло під воду і подвір'я пані Джульєти. Жінка ходить в гумових чоботах, бо води тут повно. Змайстрували їй імпровізовану доріжку.
Эта дочка все понаставила, чтобы удобно было ходить, в воду не лезть. Она же в обуви ходит на работу, в сапогах не будет в этих ходить. И она вот поставила для себя, чтобы кое-как выходить с дома.
За тридцять років, що тут живе, до весняних підтоплень вже звикла. Вода щороку з'являється на початку весни і тримається аж до літа. Періодично з обійсть людей відкачують воду, але щоразу вона повертається.
Сначала чуть-чуть было, потом уже там в доме стало, вот в прихожке видели, вода выступает сколько. Там в той стороне, и даже в кухне уже, смотрю, полы сырые. А огород видели, да, это потоп, там туда пройти вообще невозможно. Здесь так, а туда еще дальше хуже.
На місцях підтоплень в ці дні працюють комунальники, допомагають людям відкачувати воду. Нині риють новий дренажний канал.
Ми зараз виконуємо первочергове це вриття дренажних каналів та з'єднання до основних каналів, що понизить рівень ґрунтових вод, а також забере частково поверхневі води. В дальнішому будуть положені прокладені дренажні трубопроводи, які, ну, я думаю, частково вже будуть вирішені проблему.
Водночас Де Ес Ен Ес попереджає про нову ймовірну загрозу підтоплення вже найближчими днями. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.